Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Зараз з Маринкою будемо робити аджику гірку. Гірку сиру аджику. Значить так, ось ми з нею приготували перцю. Не знаю, це гіркий весь, це у нас такий гігант. Ось такий перець. Не знаю, я не важила, десь тут до 2 кілограмів. І часник теж десь кілограм, але взагалі-то можна робити хто як хоче. Можна один до одного, хто як любить. Можна один до двох, один до одного. Тож оце перцю на око приблизно до 2 кілограмів і часник оце. Що ми зараз будемо робити? Його треба перемолоть або на м'ясорубку, або на блендері. Той раз, як ми робили, оце ж приблизно місяць назад, ми робили одну порцію, її вже немає. То ми половину перців вичистили, а половину так, мололи з зернятками. Сьогодні ми почистили весь, він і так гіркий. От. Зараз Маринка прийде і на блендері оце все перемоле. Мене ще дівчата буває запитують, питають, як називається цей перець. Я не знаю, чесно. Підійшла на базарі, спитала, гіркий, гіркий. Та й все, якийсь такий гігант. Він такий м'ясистик, мені подобається. Обережно з руками, бо того, що будуть руки пекти. Гарно треба буде вимивати милом. Маринка вже йде, зараз вона це все діло помоле.
Тому ти будеш нарізати, а я вже буду.
Давай я буду нарізати, а ти будеш молоть. От.
Чесник не надо.
І ще, це ти будеш на переміжку з часником, да?
Да. І солодкий перець теж потрошку давай.
Ага, це ми сюди пару перчин поклали.
Пару перчин, да, щоб для запаху.
Поняла. Поняла. Бабине літо літає на дворі, хорошо.
Гарно перемолено, що я раз було.
Той раз було взагалі в пасту перемолоти.
Ну, без всяких
Ну да, якщо на м'ясорубку, то часничок, то нормально буде. Коли так зубочки.
Мгм.
Так, дівчата, ось перемололи ми з Маринкою перець із часником. Тепер сіль. Тут приблизно, не буду важити, десь приблизно 3 кілограми, як мінімум, є. І що? Тепер я кладу сюди 3 ложки солі. Не менше. Треба, щоб ця аджика була гарно солона, щоб вона не прокисала. Гарно розмішую. А взагалі-то, дівчата, треба куштувати, щоб І не пересолити, як кажуть, і щоб гарно солоне було. Ще я знаю, що кладуть спеції, хмелі сунелі, чорний перець і всякі спеції, хто які хоче, кладе, базилік кладуть ще, і кінзу кладуть, зелень. А ми оце любимо так. Нічого лишнього, три інгредієнти: перець, часник і сіль. Це я гарненько його зараз розмішаю і буду викладати в банки. Звичайні банки гарно вимиті. Буду зараз викладати. Ось так. Ось так. Пахне. Закручуємо звичайною кришкою, нічого не стерилізуємо, нічого. Можна капроновою. І в холодильник. Бажано в холодильник. Ось, дівчата, стільки вийшло у нас сирої гіркої аджики. Це вже точно нам хватить. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!